Я хотів би, можливо, коротко, десь трішки тезово, але залишити для нас декілька думок з Божого Слова. Я хотів би назвати свою проповідь приблизно так. Уроки бурі. Буря також може давати для нас деякі уроки. Ви знаєте, інколи уроки, які ми засваюємо, можливо, в мирний час, взагалі в якійсь такій, знаєте, атмосфері простій, да, вони не так глибоко заходять, не так глибоко вкоріняються. А те, що, можливо, нам життя інколи десь, десь трошки якби так щільніше пояснює, да, якби, воно, воно нам більш глибше запам'ятовується. І саме часто уроки в бурях, в складних моментах, коли я кажу, ага, я щось зрозумів, нарешті мені щось дійшло, вони дуже глибоко закарбовуються в життя людини. Я навіть нещодавно, чи певний час назад, слухав проповідь одного пастиря, якби фрагмент не запам'ятав, і він говорив про своє життя, про своє служіння, і він навіть просто про такий урок маленький розповідав. Він каже, я, а він жив в Грузії, я, каже, планував там будуватися. Я, каже, хожу, я в думках вже складаю проект, план, але я, каже, відчуваю, Бог щось, ну, щось не так, ну, якби, ну, не те, серце не лежить. Десь, можливо, Бог підказує, ні, цього не буде, не, не рухайся в цю сторону. Але я все рівно маю свою, якби, свою справу, я собі, якби, в цьому ключі розвиваюся, думаю, планую. І він розповідає, каже, я йду по садку з цими планами, і я десь випадково ногою наступаю на граблі. Ну, і ви розумієте, що відбувається далі, якби, да, після цього. І каже, коли цей держак мене десь трошки якби десь по лоб, він каже, я зупинився, я став, і перше, що сказав, отепер, Господи, я поняв, все треба відкласти, треба якби, ну, тобто інколи десь, щоб ми щось зрозуміли, Бог десь так, ну, дає нам і говорить трішки більш боляче. Пам'ятаєте, один із героїв Біблії каже, що Бог говорить перший раз ось так. Інший раз, якщо людина не чує, він може говорити навіть через біль у костях. Біль у костях. Друзі, я тому хотів би коротко, я не буду читати всю історію, я хотів би говорити про один з фрагментів життя Павла, апостола Павла. Його беруть, його засуджують, його ведуть до кесаря на суд. І про це пише цілий двадцять восьмий розділ а, і двадцять сьомий розділ. І далі, якби, двадцять восьмий розділ – це коли вже вони врятувалися від оцієї, якби, по-російськи кораблекрушення. Я не буду читати весь цей фрагмент його життя, це дуже, якби, такі тут ці глави, вони є великими. А, наприклад, двадцять сьомий розділ має сорок чотири вірша. Але хотів би виділити чотири аспекти. Я десь вибірково буду читати. Хто має Біблії, відкрийте або прослідкуйте на моніторі. двадцять сьомий розділ, а читаю вибірково.
Дев'ятий вірш. Як часу минуло багато, і була вже плавба з перешкодами та з великим ущербком, не лише для вантажу, але для корабля. А, ні, давайте трошки вище. Часу минуло багато, і була вже плавба небезпечна, то минув вже піст, то зачав Павло говорити, радити, говорячи їм: о мужі, я бачу, що буде плавба з перешкодами і з великим ущербком не лише для вантажу і корабля, але й для наших душ. Та сотник довіряв більше стерничому та власникові корабля, ніж тому, що говорив Павло. чотирнадцятий вірш. Навіть з тринадцятого можна. А як вітер південний повіяв, то подумали, що, що бажання вони досягнули. Тому підняли чи витягнули кітви і поплили по край Кріту. Але незабаром ударив на них рвучкий вітер, що зветься Евроклідон. А коли корабель був підхоплений і не міг противитися вітрові, то йому віддалися ми і понеслися. Ви знаєте, перший урок бурі я хотів би назвати так. Бурі приходять в життя по різних причинах. Коли ми говоримо про певні проблеми в житті християн, а як важливо розуміти, що часто Бог допускає певні проблеми, певні речі, складні речі, певні бурі, але дуже часто мотивація, вона є різна. Я, можливо, не буду десь широко в цьому, в цьому ключі рухатися, але принаймні Біблія пише про три види бур. Є бурі через гріх, є бурі через непослух. Я думаю, що більшість з нас ми зразу розуміємо, згадуємо випадок життя. Це випадок з яким героєм Біблії? Йона. Через непослух, через гріх Йони, а він отримав в своє життя певну річ. І була буря наскільки велика, що він думав, що він взагалі не врятується. Чому? Гріх інколи, можливо, певні неправильні речі, вони призводять до проблем в житті людини. А ви знаєте, є інша причина на бурі. А як чому приходять бурі? Часто бурі приходять через вірність, через послух. Повторю ще раз. Інколи в християнське життя бурі приходять через вірність людини, через послух людини. Ви знаєте, це те саме, як, як, як можливо, школяром, який вчиться там в дев'ятому класі, і, ну, уявіть собі, там, хлопчака, який приходить до мами і каже: мама, ну де правда на світі? Я гарно вчив, там, можливо, математику, в мене одні десятки були, я і тоді здавав, і той семестр, і там вчив, і ці закони знаю, там, якби, якісь... А тут ще в кінці підсумковий екзамен мені, ну, ну якби це ж несправедливо. Ні, інколи бурі, вони якби увінчують, екзаменують певний правильний цикл життя. І Біблія також багато про це пише. От, наприклад, написано, і по цій вірності Єзекії прийшов цар, пам'ятаєте далі, да, що було? Сенахарів, і він обложив місто.
Не після гріха Єзекії, після вірності Єзекії. Ще інший текст Божого Слова. А ми читаємо про Христа, і Він каже до своїх учнів, що перепливімо на той бік. Це пряма, пряма вказівка Христа, пряме повеління. Ми читаємо, що найбільше, і Він сів перед ними в човен, а вони написано, за ним сіли. І що трапилося далі? Далі трапилася буря. Далі трапилася буря. І тому бурі бувають інколи через непослух, через послух або вірність, і інколи бурі бувають через непослух або гріх людей, які біля тебе. І ми читаємо випадку з Павлом, а коли він справді радив певним людям, не пливіть, послухайтеся. Але ті люди, які були біля нього, сказали, да що ти розповідаєш нам? Якби, да ми попливемо, все нормально, так буде. І через певну міру непослух цих людей, через навіть певну міру гріх цих людей, Павло разом з ними, він переживає бурю. Ви знаєте, згідно Біблії є дуже багато випадків, коли праведні мужі, старозавітні мужі, але несли певний тягар, навіть інколи певний полон в іншій країні через гріх оточуючих, через гріх народу, серед якого вони живуть. Тому перше питання, чи перший урок з даної глави: бурі бувають по різних причинах. І тому як важно нам мати мудрості, коли ми бачимо проблему в житті людей, будь такими собі інтерпретаторами бур. А я знаю, сестра, за що тобі це? Брат, от точно тобі за те і за те. Як важно розуміти, що Бог веде кожного, зокрема, з нас своєю дорогою. І Він знає, на якому етапі, коли, допускати що. І тому не спіши бути тим, хто кине каменя. Спіши бути тим, хто допоможе, хто підставить плече, коли хтось проходить непростий відрізок життя. Бурі бувають по різних причинах. Другий момент, про який я хотів би зупинитися, я, можливо, вже часу не маю читати, я назвав би його так, чи другий урок бурі, а буря розставляє пріоритети. Я не знаю, я не можу вам якби давати якісь домашні завдання, але рекомендую, перечитайте вдома цей розділ, двадцять сьомий розділ, там якби дуже такі тонкі, але цікаві речі описані в цьому розділі. Друга, другий момент, чи другий урок бур, бурі розставляють пріоритети. Що цікаво, тут є така цікава послідовність, що коли ці люди почали переживати бурю, вони почали викидати спочатку певний вантаж, який вони везуть. Трошки проходить далі, вони вже вигружаються далі, те, викидають інші речі, там є тут така чітка послідовність. Потім певні якби, речі, те, що вони обслуговували корабель. І тут дуже так чітко видно про це, що вони поетапно почали десь розставляти пріоритет. Ага, це нам зараз взагалі не треба, можемо його звільнити, корабель у цього. Це нам треба, але ну, якби не дуже, давай і це. Тобто буря розставляє певні цінності, пріоритети в життя наше. Ви знаєте, особливо в перші місяці, коли почалася війна, а дуже багато людей, вони виявили для себе, що, виявляється, можна жити а, не обов'язково в триста квадратному будинку.
Можна жити не обов'язково, маючи саме там декілька машин. Я навіть згадую одну людину, який сказав після того, як він був змушений втікати з, а, там, з тих гарячих таких місць, він сказав таку фразу: я зрозумів в цей час війни, я зрозумів, що все, що цінне для мене, може поміститися в один такий невеличкий, одну невеличку дорожню сумку. І, ну, звичайно, мова йде про, про його рідню, яка була з ним в автомобілі. Так мало треба, так мало треба. Буря розставляє пріоритети. Третій урок бур з даного розділу, він звучить наступним чином. Буря привертає увагу. Або, іншими словами, буря показує, хто є ти насправді, хто є хто. Ви знаєте, часто, можливо, навіть ми, коли ми співпрацюємо з кимось, а ми не будемо знати людину тоді, коли ми десь спілкуємося мирно, десь, можливо, кажемо, ну, хоч зайди до мене в гості, ми чаю вип'ємо, щось іначе. І, ну, якби складно, ну, ти поговорив з людиною, да, ти зробив певні висновки, ага, він такий, вона така, там, флегматик, холерик, швидша, помаліша, інтроверт, екстраверт, якби там має таку освіту чи таку освіту має ця людина. Але, ви знаєте, але по-справжньому ти побачиш людину тоді, коли в певних складних обставинах. Хтось навіть порівняв нас, людей, з, знаєте, є такі, ну, вибачте за русизм, тюбіки, да, коли з, з, з пастою для е, чистити взуття. І каже, коли це людина, це той самий тюбік, зовні такий гладенький, такий гарненький, аж поки не щавиш, да, його, а тоді з нього полється, да, розумієте, що оця, оця чорна паста. І тому деколи буває так, що саме буря показує, хто ти насправді. І ви знаєте, що ми дивимося про Павла, про його життя, про його роль в даній бурі, то на початку, можливо, всіх всіх подій, це був один з рабів. Хто він був в ієрархії того часу? Та ніхто. Це був раб. Він щось там радить цьому Юлію, сотнику, давайте не пливемо. А на нього дивилися, можливо, так, хто ти такий взагалі? Да? Якби, хто ти, що ти мені будеш розповідати? Є, є, є начальник корабля, є капітан, є сотник, є якась інша, можливо, субординація, ієрархія на цьому кораблі. Але, ви знаєте, але коли почалася буря, то раптом все помінялося. А раптом, можливо, з того Павла, на якого не звертали увагу, він став ключовою особою на цьому кораблі. І ми читаємо, він перетворився на певного такого пастиря того корабля. Він радить їм, він молиться за них. Бог каже, я ради тебе дарую всі цих людей, які є в кораблі. Буря привертає увагу. Буря, вона, коли трапляється в християнському житті, інколи люди дивляться, а що він скаже? А що саме цей момент? Та раніше було неважливо, що він говорив, а що зараз він скаже? Ви знаєте, ми знаємо про Йова багато моментів з його життя, багато гарних, напевно, речей говорив він перед цим. Але коли прийшов цей, прийшов цей випадок, коли дітей немає, багатства немає, все забрали, я так розумію, що саме в ту мить не тільки люди, не тільки диявол, але сам Бог, вони дивилися, а, а що скаже Йов?
І ми знаємо цю, цю фразу: Господь дав, Господь взяв. Хай буде ім'я Господнє благословенне. Буря привертає увагу. Я, я знаю точно, я впевнений в цьому, я знаю багато випадків, і ви це знаєте, що коли почалася війна, багато людей, які не були в церкві, вони почали десь моніторити, а що там, а як віруючі, а як там ситуація, а що вони кажуть про це. Навіть мій один з моїх однокласників, який, з яким я дуже рідко бачився, коли почалася війна, він мене набирає і каже, я хочу зустрітися. Я собі думаю, а що він хоче, якби я перебираю варіанти, і він мене питає, а що ваша церква каже про все це зараз? Якби в час, можливо, миру його це не цікавило. Буря привертає увагу. Як важно в цей непростий час, щоб ми, як церква Христова, ми були тими, хто, можливо, на кого не просто дивляться, а хто має відповідь, хто має слово, хто, можливо, має десь мир в серці. І я часто згадую цей момент з дев'яностого псалму, що хто живе під покровом Всевишнього, то в російському варіанті написано, той під сенью всемогущого покоїться. Мені подобається слово «покоїться». Тобто, хто має мир, хто, можливо, має спокій навіть в буремний час. Буря привертає увагу. І останній момент, я зачитаю це вже двадцять восьмий розділ, початок двадцять восьмого вірша. А коли врятувалися ми, то довідалися, що острів зветься Меліта. Тубільці нам виявили надзвичайну людяність, і вони запалили вогонь, ішов бо дощ, і був холод, і прийняли нас усіх. І далі йде розповідь про те, як Павло проповідує там, як навертається а, Публіїв батько, тобто батько той, якби отримав оздоровлення, да? Тобто той, хто був там, якби начальник цього острова, його батько, він отримує хворобу від, написано, чи отримав оздоровлення від а, пропасниці. І ми бачимо, тут багато відбувається речей і багато відбувається чудес. Четвертий урок бурі. Буря відкриває нові горизонти. Павло опинився там, де не планував бути. Павло проповідував в тих місцях, де, які взагалі не були в списку його програми. Буря відкриває горизонти. Каються і слухають Боже Слово ті люди, які взагалі не, не, не мали це чути. Біблія називає їх взагалі словом тубільці, а російський варіант іноплеменники. Це, це люди, які навіть в склад Римської імперії не входили. Це як варвари були в той час. Але і до них через цю бурю добирається Павло і проповідує Євангеліє. До речі, навіть до цих пір цей острів називають острів Святого Павла. А в, в тому кущі, ймовірно, саме на цьому острові, де проповідував апостол Павло. Буря відкриває нові перспективи, нові горизонти, нові місця. Я так само розумію, можливо, за вашу церкву, за ряд церков, що саме в цей час, непростий час, дуже багато дверей сьогодні відкриті для проповіді Євангелія, дуже багато місць, куди, можливо, можна йти, як з певною допомогою, як з певною, можливо, продукцією. Можливо, ті люди сьогодні в церквах, які вчора й близько не були. Можливо, сьогодні слухає Боже Слово той, хто вчора взагалі гадки не мав про Євангелію. Буря відкриває багато дверей для проповіді Євангелія. Уроки бурі.
Я хотів би коротко підсумувати і поговорити про те, що перша буря буває по різних причинах. Дорогі брат, сестра, коли ти бачиш в твоєму житті, в житті твого ближнього є непрості моменти, не спіши коментувати, не спіши говорити, це тобі за те, а це Бог тебе карає, мене Бог випробовує, а тебе карає. Да? Не спіши, а помолись краще за людину. Буря буває по різних причинах. Друге, про що ми говорили, буря, вона розставляє пріоритети. Ти розумієш, що оце важливо для мене, це менш важливо. Це цінне, а без цього я можу обійтися. Третє, про що ми говорили, буря привертає увагу. І коли зараз непростий час, і коли зараз на церкву дивиться багато людей, як важливо нам бути тими, хто, хто оправдує увагу сторонніх людей на нас, хто має певне слово в життя цих людей. Буря привертає увагу. І четверте, про що ми говорили, буря відкриває нові двері, буря відкриває нові горизонти, буря дає нові можливості. І як важливо бути нам, церкві, тими, хто використовує їх. І ви знаєте, наш Бог є той, хто після бурі дає спокій, дає мир, дає благословення. Це ми чекаємо, це ми віримо, і хай допоможе нам цьому Бог. Йому слава повіки. Амінь.